От знаєте, у цьому серіалі чудово усе, окрім самого серіалу. Париж, актори, костюми, капелюшки від Руслана Багінського. Але навіть капелюшки не врятують цей серіал від його сюжету і персонажів, яких тут нема. Хоча схема таки робоча, бо майже одразу після прем'єри четвертого сезону нам анонсували роботу над п'ятим. Але усе по порядку. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Але спочатку окремо дякую моїм спонсорам. Найкращі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про четвертий сезон «Емілі в Парижі». На цьому каналі ми вже обговорювали цей проєкт, третій сезон. Як давно це було, то капець. Тому сьогодні без довгих вступів і передісторій, бо усе це ось тут. Але як завжди, спершу трошки вражень без спойлерів, а вже потім конкретно із іменами. Тож, четвертий сезон загалом на диво міг бути і гірше. Я пам'ятаю свої емоції з попереднього сезону. З новим сезоном хоча б не було такого бажання ніколи в житті більше нічого не дивитися. Менше зображення стереотипів і ображань тієї чи іншої культури. Можливо, творці дійсно читають, що про них пишуть онлайн, тому хоч на тому дякуємо. Але по самому сюжету нічого загалом не відбувається і нічого ні до чого не веде. Усі сюжетні лінії, що відкрились з третього сезону, плюс-мінус залишилися такими самими. А нові також враження, що чисто для заповнення хронометражу з'явилися. От дійсно, серіал він для того, щоб просто подивитися на гарні локації Парижу. Можна навіть звук вимкнути, бо все одно в кінцевому результаті нічого не матиме сенсу і значення. Але з попередньої нашої розмови про серіали я хочу все ж таки додати, що а може це і непогано. Може нам і потрібні такі серіали, де от просто треба вимкнути голову, не запарюватись, не шукати якихось сенсів, забути хоч на декілька годиночок про свої власні проблеми і от відчути оту от легкість і невимушеність персонажів та й проєкту загалом. Ну, якби серіали з класнючим сюжетом також отримували так багато продовжень, то взагалі питань не було. Та то таке. Тож, як серіал на вечір чи два вечори, знаєте, а можна. Просто не очікуйте нічого від серіалу, от взагалі. Бо, як я й кажу, нічого ні до чого не веде і ніхто не стикається з наслідками власних вчинків. От, наприклад, коли брат Каміль опублікував оте от шалене розкриття в Тіктоці на Емілі, ти от думаєш, ну все, зараз буде якийсь скандал чи взагалі відміна Емілі. І це все вплине на її кар'єру чи стосунки. А в результаті що?
Нічого?
Нічого. Каміль вагітна. Окей. Ну зараз же ж буде якийсь розвиток персонажів з цього приводу. Якісь наслідки, зміна бачення і способу життя персонажів. Хоч щось. Оп, і знову Нічого? Нічого. Ось Емілі їде додому, до своєї родини, збирає валізи, їде супер-пупер бізнес-класом. І ти ж вже уявляєш, як же ж там буде виглядати сім'я Емілі, як для неї це все відчуватиметься, коли вона повернеться додому, чи зв'яжеться з нею її колишній. Але рейс відміняють, і Емілі нікуди не летить. Каміль зникла. Що з нею? Що з дитиною? Та не зважайте, це все знову нічого. Ну, окрім, звичайно, нарцисичної поведінки Каміль. Сільві бореться з собою і тим, чи давати інтерв'ю з приводу поведінки боса GVMH, чи як його там. Звинувачення серйозні, і Сільві таки вирішує сказати правду і підтвердити ці звинувачення. Це також може вплинути навіть на компанію Сільві, бо невідомо, на що здатні адвокати отого покидька. Але вгадайте що? І отак весь сезон. Я у відео з третім сезоном робила деякі передбачування на четвертий сезон, і що ви думаєте, мої передбачення виявились навіть цікавішими і хоч кудись вели. Перше, вони дійсно тягнули ту гуму, щоб Емілі з Габріелем зійшлися. Неочікувано було лише те, що вони дійсно зійшлися, щоб знову розійтись і кинути гачок на те, що вони все ж таки можуть ще зійтися. Друге, Жульєн дійсно пішов з компанії Сільві, але без нього не працювалося гірше, і Емілі навіть не прийшлося його повертати. Він сам прийшов у наступній же ж серії. За вагітність Каміль я поки що промовчу, бо якщо я почну, мене не зупините. Зірку Мішлен, яку майже дали у третьому сезоні, майже дали у четвертому сезоні. Тут нічого не змінилося навіть. І серіал не закінчився на четвертому сезоні. Хоча, я наче як пам'ятаю, що четвертий сезон нам рекламували якраз таки як останній. Ні? Можливо, звичайно, це фінальний сезон саме в Парижі, і тепер Емілі буде роз'їжджати по різним містам Європи щосезону. Ну, якщо вже взагалі згадали про Емілі, то, власне, Емілі. Може, скажемо творцям серіалу, що селфі у 2024 році не дає тобі плюс мільйон підписників. На жаль, але то таке. Хоча ні, я скажу, мене усе ще бісить оте нереалістичне зображення роботи Емілі. Вона і в цьому сезоні натворить справ, а потім вирішує усе за секунду. Так СММ не працює. І бігати від особистих зустрічей до роботи і назад в робочий час. Або ще краще в той ж самий робочий час збігати з роботи по особистих справах. Ви ж теж так робите на роботі, так? Взагалі у Емілі усе швидко виходить, особливо зміна партнерів. Після розставання з Габріелем, ото зустрівши Алфі на вулиці, вона вже йому посміхається. А як розуміє, що Алфі вже до неї не побіжить, так само швидко западає на італійця. Йой, взагалі за оту от зустріч з Алфі біля церкви можна говорити довго. Це ж просто секунда після того, як Емілі розсталася з Габріелем. І Це чисто та сама ситуація, яку ми обговорювали в ось цьому відео. Якщо твій топ-1 недоступний, то ти одразу біжиш до свого номеру 2. Але це завжди буде номер 2. Емілі взагалі якось ніколи не буває одна. Вона не дає собі часу навіть зцілитися і подумати, чого вона хоче і куди вона хоче рухатись. Наприклад, дати собі час обдумати слова брата Каміль, який ото відкрив очі Емілі на ситуацію і ще сказав, типу, ти заслуговуєш на більше, але може для тебе цього достатньо. Дуже цікава фраза, до речі, я навіть її собі виписала. Подумайте про це. Бо ну реально таке враження, ніби Емілі дійсно вважає, що вона не заслуговує на спокійні, здорові стосунки і або обирає ось таких ось дивних чоловіків, або ж коли стосунки дійсно вже спокійні і якось схожі на правду, вона з них зливається. Але найцікавіше те, як взагалі Емілі повернула свій телефон, який впав десь там далеко на лижних гірках. Незрозуміло. Єдине, що зрозуміло по Емілі, вона дійсно виглядає щасливішою у Римі, аніж у Парижі. Як мінімум у Римі нема Габріеля, і я вже заради цього готова вибрати Рим. І так, час поговорити про нього. Я, на жаль, не про Рим. Габріель, я намагатимусь цензурно. Його так часто зображають отаким ось гарячим шефом, але, по-перше, зовнішність – це ще далеко не все. А по-друге, у четвертому сезоні якось щось не віриться, щоб хтось з такою ось зачіскою був гарячим шефом. Мені взагалі здається, що зміна в образі це навіть навмисне було зроблено, щоб показати глядачам, що він більше не найкращий, найголовніший любовний інтерес. Але мені він хоч з зачіскою з четвертого сезону, хоч з першого сезону, це все ще червоний прапор. Він тягне Емілі вниз, він зацікавлений в ній взагалі, тільки коли вона з кимось іншим. Бо як тільки він її добивається, все, йому більше не цікаво. Серійний зрадник просто, який ніколи не знає, чого хоче. Ну, окрім вічного бажання зраджувати своїй дівчині. Але він все одно завжди триматиме тебе на гачку. Він одержимий хіба що мішленівською зіркою, але навіть Емілі зробила для ресторану і здобуття цієї зірки більше, аніж сам Габріель. І як він так швидко прийняв стосунки Каміль з Софі? Чи типу, о, ну я зраджую, звичайно, тому, ну, справедливо. Хоча частіше за все зрадники у реальному житті поводять себе навпаки. Тобто дуже ревниві і контролюючі до своїх партнерів, бо вони знають, на що самі здатні, і думають, що так роблять усі. Поведінка Габріеля до Каміль – то окрема розмова. Я не розумію, чому він так багато приділяє часу їй, коли в нього є дівчина. Так, я розумію, що Каміль начебто вагітна від нього, і він хотів бути присутнім у житті дитини, але чи не занадто він присутній? Типу, вам не здалося, що це стосунки з двома одночасно? Так, допомагати час від часу, там, завозити продукти, допомагати з важкими речами, Але проводити Різдво з сім'єю Каміль і нею, власне, замість того, щоб провести свято з своєю теперішньою дівчиною і познайомитися з її сім'єю. Йой, про Каміль. Мені здається, її зробили такою, як зробили, тільки щоб ми вболівали за пару Габріелі і Емілі. Ну, у першому ж сезоні вона була взагалі іншою. Це така втрата класної персонажки. І якби ж у цьому був сенс хоча б, бо я не розумію мотивів Каміль. Вона зрадила Габріелю заради Софії. Вона хотіла бути з Софі. І в той момент, коли Каміль нарешті з Софі, вона задивляється знову на Габріеля. Я ще могла це якось зрозуміти до моменту, коли Каміль дізнається, що насправді не вагітна. Але ж після, коли вона вже знає, що не вагітна 100%, в чому приколдес? Постійно намагається нагадати Габріелю, як там в них було, коли там було, нащо? Ти ж хотіла бути з Софі, ти зрадила Габріелю заради Софі, що зараз відбувається? Більше за це бісить хіба що мати Каміль. Через неї Каміль робить ще гірші вибори. І потворний різдвяний светрик Емілі був не таким поганим. Це було мило і зовсім не заслуговувало на оті ось закочені очі. Якщо вже на то пішло, набагато гірше виглядало ось це. Ще я випала з того, що Каміль зробила лише один єдиний тест на вагітність. Я не була ще вагітна, але і мені здається, що цього недостатньо. Я не розумію, от в цілому, звідки взялося у Камілю це ось величезне бажання мати дитину, що вона навіть захотіла це зробити сама, без ніякої там допомоги, без усіх, бо наче єдиний плюс, який завжди бачила Каміль у своєї вагітності, так це те, що вона таким чином типу прив'язує Габріеля до себе. Останнє то провальний план, як не подивитись, але та й таке. Про провальні плани. Марчелло Лімончелло. Спочатку він мені здавався цілковитим зеленим прапором, бо врятував Емілі і потім на тому заході з конями теж непогано себе поводив. Але потім виявилося, що все не так вже й просто. По-перше, вони знають одне одного 2 секунди, і він вже робить любовне бомбардування, так би мовити, закидує дорогими подарунками, компліментами, пропонує купити квітки на літак, заведе себе в Рим, знайомить тебе одразу з друзями і сім'єю, говорить друзям і сім'ї про тебе, говорить тобі, що ти та сама. Це все непогано, навпаки. Але це відбувається занадто швидко. І ось це вже червоний прапор. Червоніше за це тільки те, що Марчелло не має навиків комунікації, дуже швидко спалахує і поводиться як малюк, з яким неможливо обговорити проблему. Просто йде і гостить тебе, залишивши одну в чужій для тебе країні, коли ти приїхала до нього. І гостить тебе, до речі, двічі за 2 дні. Дуже добре, що Емілі не кинула третю монету, бо дійсно, дівчинко, зарано ще думати за сім'ю і весілля, принаймні з цим лімончелло. Але от дуже класно, що показали оцю ось різницю між французами і італійцями. Іначе на цей раз без образливих стереотипів, якщо я не помиляюсь.
Або я не помітила. Ось це buongiorno просто мед на вуха. Коли була в Римі так пристойно років тому назад, нам водій італієць сказав, що італійці, власне, також люблять додавати buongiorno per tutto giorno, тобто добрий день на цілий день. Досі з подругою так вітаємось. А от як вітатись з новою персонажкою, я навіть не знаю. Женев'єв. Я спочатку була такою ж наївною, як і Емілі, чесно кажучи. Ну от вірю я в людську доброту, даремно. З розкиданих речей по всій квартирі, не твоїй квартирі, пазл склався. Я б ніколи собі таке не дозволила. От напишіть, ви б таке дозволили собі зробити чужій квартирі, ще й в присутності людей, які не дуже вам близькі. Та це ще не повний кринж. Повний кринж був на сидінні на чужому робочому місці, щоб його погріти. Але коли Жульєн сказав, що це місце і так доволі тепленьке, було просто slay. Розказувати усім направо і наліво справи Емілі, а потім прикидатися дуриндою і казати: ой-ой-ой, а як так сталося, та я не випадково. І така нездорова одержимість Габріелем просто незрозуміло звідки взялася. І коли Женев'єв невірно переклала, що сказав Габріель Емілі, і, до речі, мені здається, що Женев'єв знає французьку набагато більше, ніж показує і розказує, на тому моменті я така подумала: а хай така Габріелю і дістається. <laughs> Але взагалі це цікава така персонажка, бо це чисто Емілі з першого сезону. Вона поводить себе з Емілі так, як Емілі поводила себе з Каміль. Тобто прикидається подружкою, коли насправді задивляється на Габріеля. В офісі Женев'єв поводить себе так само, як Емілі. Нагадую, що Жульєн змінив компанію через таку ж Емілі. Але чомусь Женев'єв ми одразу ненавидімо, а Емілі маємо обожнювати. Взагалі, що Женев'єв, що Каміль от роблять настільки поганими персонажками, навіть якщо для цього треба повністю змінити характер персонажки, привіт, Каміль. Як для мене це робиться тільки для того, щоб ми більше любили та співчували Емілі. Це не працює, я усіх не люблю. Хоча не те, щоб однаково. Ось так от ненароком сказати Сільві, що татко досить часто навідується до мами, зазіхнула на святе, от ви розумієте? Сільві не чіпаємо. А ще варіант. А що якщо Женев'єв збрехала Сільві про свого тата, так само, як вона збрехала Емілі про те, що сказав Габріель? Але от просто який у Женев'єви план? Позбутися Сільвії і Емілі? Бути злодійкою, щоб бути злодійкою? Про святе. Чомусь я тільки в цьому сезоні помітила, що Сільві ходить як богиня.
Нічого в мене не змінилося з приводу цієї персонажки, вона досі найкраща, і я не розумію, що вона робить у цьому серіалі, бо вона заслуговує на свій власний. Та найнезрозуміліше для мене те, що чому Сільві не знає, що її робітники готують для її ж клієнтів? Серйозно, вона сидить на кожній презентації і взагалі не знає, про що зараз буде йти мова, як виглядатиме рекламна кампанія. Вона от усе, що буде в презентації, чує так само вперше, як і її клієнт. Тобто вона, бос, власниця агентства, не перевіряє, що там роблять її робітники. Вона не ухвалює нічого з цього. Те, що там усе робиться без правок, то моя окрема біль і окрема історія. От тільки Алфі єдиний намагався поставити під питання ідеї агентства, сказавши, що бал-маскарад взагалі ніяк не в'яжеться з парфумами, які їм треба просувати. І, до речі, відповідь Емілі, що ми ось так ось за масками приховуємо також свої почуття, особисто мене ніяк не вразило. Я досі погоджуюсь з думкою Алфі. Про нього ми зараз поговоримо, але от останнє за Сільві, я не розумію, чому вона намагається викликати ревнощі свого чоловіка, якщо в них відкритий шлюб і чоловіку явно пофіг на те, з ким там його дружина. Хоча цій королеві можна усе, вона хоче викликати ревнощі чоловіка, значить так треба. Бо іще познайомившись з її мамою, я тепер розумію, в кого Сільві така шикарнюча. Тож Алфі стабільний, конкретний у намірах, не давав Емілі приводів навіть засумніватися в ньому чи в тому, що в нього є якась своя Каміль. Так, були до нього питання іноді з його невпевненістю чи іноді грубістю, але з усіх чоловіків Емілі в нього єдиного є зелені прапорці. Та я тішу, що в нього тепер є нова дівчина, з якою там все добре, і він більше не бігає за Емілі, як я для нього й хотіла. Та сподіваюсь, нова дівчина Алфі — це не та, яку він поцьомав замість Емілі на вечірці маскараді, бо інакше початок їх стосунків, ну, такий собі виходить. Окрім Алфі, я ще вболівала за щастя Мінді. От він та Мінді — це два таких справжніх некарикатурних персонажів в серіалі. Сільві не рахуємо, вона поза будь-яких топів. Тож Мінді, за нею було цікавіше спостерігати навіть, ніж за Емілі. Вона знає, чого вона хоче, вона має свої принципи і цілі, і, що найважливіше, вона знає свою цінність. Класно, що вона не розчинилася в стосунках і не пішла на повідку у того хлопця з явним daddy issues і мозок issues загалом, і що Мінді врешті-решт обрала себе, як би боляче це не було. Вона класна і приймаюча подруга, і вона заслуговує на усе найкраще. Стосунки з отим недобосом були суцільною біллю. Оце ось знецінення з боку колишнього вже Мінді конкретно так підігрівало одне моє місце. Добре, що Мінді не зламали і вона не дала себе переробити під себе, не велася на маніпуляції і образи. Ну, королева, що сказати. І ось цей хлопець у гурті Мінді класний. Ось цей ось не дуже, в ньому єдине дуже, так це те, що він дуже Підозрілий в цьому сезоні. Та вони з Мінді вже були разом, і ми знаємо, як це виглядатиме. Тому дякую, не треба нам такого. Люк. Я не зрозуміла, ну, я багато, коротше, чого не розумію в цьому серіалі, чому він не залишився з отією ось фейковою критикиною Мишлен. Вони ж наче поговорили після викриття, і Люк сказав, що він любить її не за статус. А після оця жіночка зникла, і він запав на італійську клієнтку. І, до речі, от готуватись до презентації за 20 хвилин до самої презентації, ні, я не заспокоюсь, робота в SMM нереалістична. Ну, якщо вже про роботу, то я була настільки щаслива за Жульєна, що він все-таки пішов з роботи, він дійсно заслуговує на краще ставлення. Але, як я й передбачувала, це все продовжилося лише там 5 хвилин. Так, він повернувся через скандал з новим босом і оцей ось момент між Сільві та Жульєном про те, що вони вже давно більше, ніж колеги, вони сім'я. Так, це мило, але сама ситуація мене все одно бісить. А більше Жульєн нічим і не відлічився. Враження, що він тут існує тільки для галочки. От типу, бачите, в нашому серіалі є не тільки білі персонажі і не тільки гетеро. Я не хотіла передбачати п'ятий сезон, бо сподівалася, що його не буде. Але, ну, звичайно, оце ось Габріель поїде до Емілі і спробує її знову добитися, але ж буде і лімончелло, і це знову вибір між двома любовними інтересами, а власне і знову вибір між місцем проживання. І оце ось Емілі тепер буде босом саме в італійському офісі. Як вона це буде робити без знання італійської, ми не питаємо, так? Сподіваюсь, італійська дасться Емілі краще за французьку. Отож, Емілі буде босом, тож очікуємо якісь кринжові моменти з її керівництвом. Але єдине, що я б таки подивилася на гарну Італію, тому це не остання наша розмова про Емілі на цьому каналі. Ну а до цього моменту ми з вами можемо побачити знову вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи в наступному відео. Та поки що, па-па!